Допомогти сумчанам у зоні АТО. Активісти збирають гуманітарну допомогу для третього дивізіону сумського артполку. Бійці не мають найнеобхіднішого – засобів гігієни, змінного одягу й карематів. Що ж назбирали, дивіться далі.
Євген із Миколою з дитинства не розлий вода. Втім, зараз друзів розділили бойові дії на сході країни. Микола служить під Луганськом. Євген же взявся допомагати товаришеві з тилу, організував ініціативну групу для збору гуманітарної допомоги.
Э, Мы созвонились э, с их командиром дивизиона, Петрик Олег Анатольевич, который э, предварительно нам набросал список. Там и э, с- средства личной гигиены, э, футболки, берцы, носки, карематы. М, То есть все просто необходимое для службы. Есть у нас свои грузовые машины, мы можем свою машину отправить и отвезти все это туда.
Активісти розповідають, дізналися від бійців, що їх дивізіону жодного разу не перепадало гуманітарної допомоги з дому, тому і взяли ініціативу у свої руки.
Насколько я понимаю, если мы соберем, оно может не попасть именно в этот дивизион, а мы хотим либо, ну, для сумских ребят э, именно отвезти туда помощь.
Шукати однодумців взялися серед друзів, а також через соцмережі.
Э, Я начал э, свою помощь проявлять в сборе людей в социальных сетях. Э, Была создана мною группа, которая набирает популярность, люди добавляются, предлагают свои э, кто вещи, кто продукты, то есть свою помощь, свой вклад внести в развитие этого проекта.
Збір усього необхідного оголосили кілька днів тому, проте уже знайшлися небайдужі люди.
Буквально вчера звонила женщина, говорила, что да, у нас э, есть э, ведра, кружки, носки, мы куда привезти, говорите, да, мы приедем. То есть уже отзыв, уже работает.
До збору допомоги нашим бійцям може долучитися кожен. Список речей та координати організаторів можна знайти в інтернеті або зателефонувавши до нашої редакції. Ніна Коломієць, Микола Ніколаєнко. На часі новини.